Доброго, шановні, ну що, сьогодні в нас буде відкриття контейнерів з шоу Mad Arena, там де Gravedigger, там 20 штук доступно. Сьогодні ми їх повідкриваємо, подивимось, що дропається. Ви також подивитесь, чи вартує їх взагалі забирати, що з них падає і чи як часто падає Gravedigger. Gravedigger, перепрошую. До речі, якщо ви відкриєте 20 разів оцей Gravedigger контейнери, то ви гарантовано отримаєте сам танчик, звісно ж. Ну що, не забудьте протиснути вподобаєчку. Дякую тим, хто підписався на канал. І обов'язково залиште коментар, що вам спадає з цих контейнерів. І приємного перегляду. Гайда дивитися. Так, шановні, ну що, давайте трішки повідкриваємо ці самі контейнери. Я трішки так вспотів, <laughs> поки її збирав ці, скажімо так, але не дуже й складно. Я думаю, буде складніше. Це щось типу, як колись було з елефантом. Типу того. Оце таке ж саме. Ну, зараз подивимося. Що там взагалі, до речі, в цих контейнерах? А, тут, до речі, окрім Граведігера і інші контейнери є. Смешер, Анігілятор, Спайк, Скавенджер. До речі, у мене вже відкрито дві, тому що ми забирали з розіграшу. І нам дропнулось, типу, дві, тому ми там, мабуть, 4, а не дві. Тобто нам на 4 більше ще й вдасться відкрити. Ну, то грець з ним. Як би там не було. Все, каже, все відкриємо. Добре, погнали. Хватить говорити. Хватить говорити. Що в нас випадає одразу? Як файно. Я собі думаю, почекайте секундочку, я перезайду. Так, я перезайшов в гру. Вийшов, перезайшов. Мене кинуло на це третій сервер. І тому давайте відкривати далі. Так, залишилось 18, а ну. Ага, тобто різниця особливо невеликою. Прикольно. Я відкрив 3 контейнера і мені впали бустер і X3. Файно так потіти. Тобто 3 бої на бустери обмінюєш. Дуже файно. Ой, боже, я прям не можу. <gasps> Кайфую, кайфую, кайфую. Як же хочеться сказати хлопцям, щоб вони потіли в ці контейнери. А, одразу треба казати ні, а потім так, да? Скавенджер, 5 рівень, мені дали компенсацію в 1250 золота. 1250. Добре, це вже трішечки приємніше, звісно. Але все одно. Добре, непогано, 1250. Це вже краще. Оцю, чому мені оце одразу треба казати, оце, а потім воно оце так робиться. Хе, непогано.
Три, добре. Тобто, якщо 4 нагороди випадає, то гарантовано випадає, скажімо, танчик. Ага, оу, оу. Оу! Як ще! Це що таке? Спрацював перезахід. Гравідіджер отримали компенсацію в 2500, плюс камуфляж індустріальний хаос. Файно, 5400. Тобто у мене було 400 золота. Зараз на даний момент ми підфармили 5. Залишилося ще 12 контейнерів. Я думаю, що може ще один випаде, ні? Ну не може ж бути, що вже 12 контейнерів і нічого не випаде. Ми ще, до речі, отримаємо компенсацію за Грейвдігера зараз гарантовано. А потім ще самого Грейвдігера заберемо. І вийде так, що ми наваримося десь ще на 5к золота. Ще на 5к золота. Що я вважаю доволі непоганим. 9 контейнерів залишилося. Ну таке. О, ну. А, камуфляж випав. От тебе. Коротше, як падає перші три нагороди і там нема камуфляжа, значить одразу випадає останнім танчик, скоріш за все. Отак. О. Ха! О! О! Непогано. Так, залишилося ще 7 контейнерів. Через 2, до речі, я вже заберу ще раз гравідікера. Непогано, 1250. Ага, камуфляжика вирішили накидати. Ну, слухайте, непогано. Непогано! Поки що по золоту дуже-дуже-дуже файно. Ха! Це ми гарантовано його зібрали. Це ми його зібрали гарантовано. Але все одно емоції непогані. Ще плюс 2500. Ще плюс 2500. Давайте я скріна зроблю, до речі. Хай буде. Зроблю скріна, тому що для відоса треба буде. Добре. Гайда далі. Три нагороди. Окей. Залишилося 4 контейнера. Ну, якби вже тут, мабуть, нічого не випаде, щось мені здається. Щось мені здається. Чи щось дропнеться? Ні, камуфляжика. Бляха, камуфляжі ці падають, я так їх обожнюю. Ну, ми, виходить, що зафармили майже 9к золота. Та ні. Ага. Все, камуфляж радіаційний дощ. І останній. Давай танчика. Ні. Добре. Відкрили ми 20, отримали ми 9к золота, майже, тому що в мене було 400 золота. Що я вважаю непоганим, ми ще заберемо Грейвдігера, за нього ще отримаємо 2500, і того буде всього десь приблизно 11700. Мінусуємо 400, 11200, приблизно. Тобто, по ідеї, непогано. Підняв золото, 10к золота спокійнесенько. Тобто, я вважаю це досить файним показничком. Тепер, бо я вже злякався, коли воно почало падати перші 3-4 нагороди по 3, я вже думаю, все, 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 це вже каже, все піде так далі. Але ні, трішечки вирулили. Непогано, не забудьте про вподобайку, про коментар і напишіть обов'язково, що дропнулось вам з контейнерів. Все.
Дякую за підписки, до зустрічі.